Шановні учасники і педагоги, рада вітати вас на обласному фестивалі майстер-класів для дітей з особливими освітніми потребами, який проводиться з 2017 року. Цьогоріч на фестивалі буде проведено 11 майстер-класів з образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва. Проводити їх будуть педагоги Полтавського ОЦЕВУМу, зокрема й Решетилівської філії, та Полтавського міського центру позашкільної освіти. Різноплановість майстер-класів, сподіваюсь, вас порадує. А я бажаю вам отримати задоволення від роботи, яку ви будете виконувати, і від її результату, зокрема. Бажаю вам гарного настрою, успіхів і нехай у вас все вдасться.
Вітаю вас! Я керівник гуртка ракетомоделювання Збронський Володимир Олександрович. Займаюся ракетомоделюванням в гуртку «Укроп» — універсальне конструкторське ракетомодельне об'єднання патріотів. Зараз я ознайомлю вас з майстер-класом по виготовленню найпростішої моделі ракети з доступних матеріалів. Ну що, починаємо. Політ в космос починається з виготовлення моделі ракети. Для кожної ракети нам потрібно мати обтічник, корпус, стабілізатор. За корпус нам зійде звичайна туба. Це може бути звичайне полотенце паперове, яке ми беремо в магазині. Для обтічника ми використовуємо пінопласт, полістирол або простіше виготовимо його з аркуша паперу у вигляді конуса. Стабілізатори ми виготовимо із картону, який у нас використовується для харчової промисловості. Вирізали два приблизно однакових кусочка. І шаблони. Перш за все, для того, щоб ракета у нас була міцною, нам треба вирізати шпангоути. Шпангоути – це така річ, яка потрібна, щоб не стискувались края корпусу ракети, щоб не сплющило ракету. Починаємо. Ми беремо картон і олівцем обводимо, бачите, економно, обводимо Майбутні обруси. Вирізали такий круг з товстого картону і пробуємо його підігнати по діаметру. Не підходить. Тому ми його беремо і ось так от доводимо до нужного розміру за допомогою сухарика. На звичайний дерев'яний брусочок наклеєна шліфшкурка. Пробуємо. Опа. Підійшло. І вставляємо далі. Так, тепер нам буде зручно працювати і готувати слідуючі моменти. Тепер приготуємо обтічник. Обтічник можна готувати завчасно. Аркуш паперу стандартний, ріжемо навпіл. Є. І для того, щоб згорнути конус, нам потрібно з чогось почати. Крутити якийсь край. Загинаємо на одному краї. І до нього повертаємо конус. Бачите, як у нас гарно виходить. Приміряємо, підходить він чи ні. Можемо зробити його ще гостріше. І ще разок. Раз. Починаємо клеїти. Клей у нас дракон. Завчасно ми його заправили в шприц. Все. Тепер обгортаємо. Для того, щоб нам зручніше було, можна вставити якийсь предмет, який нам допоможе притиснути міцніше края. Є. І обрізати зайве. Для того, щоб у нас гарний був обтічник, нам треба його підігнати як можна ближче по діаметру до нашого корпусу. Як це робиться? Опускаємо всередину і відмічаємо. Конус — це що? Однаково віддалена кожна сторона від вершини. Заміряємо. 11,5 сантиметрів. І відмічаємо по колу. Починаємо різати.
Далі ми робимо по шаблону стабілізатори. Ну, стабілізатори саме простіші. Ось такої форми. І щоб їх з'єднати, треба до середини стабілізатора один розрізати знизу, а другий зверху. І звичайним отаким з'єднати їх. Для того, щоб вони не коливались, їх можна закріпити тут полоскою паперу. На корпусі ракети ми повинні розмітку зробити для чотирьох стабілізаторів. Як це просто зробити? Беремо, вирізаємо полоску паперу і розмічаємо. Ось, стик зробили. Більше нам не потрібно буде. Це у нас вийшла довжина кола. Довжина кола розділена навпіл нам дасть місце знаходження двох стабілізаторів, а розділивши ще, ми получимо відстань між стабілізаторами по колу. Тобто розділимо коло на 4 частини. Зрозуміло? Розмічаємо для кожного стабілізатора. Ось таким чином. І приходимо на початок. Тепер нам треба розрізати. Якщо ми будемо робити отакі стабілізатори, то ви бачите, скільки нам прийдеться різати по всій довжині. Ось. Відмічаємо. Раз. Два. Три. Ось так у нас буде. І починаємо різати. Все. Тепер збираємо стабілізатори. Стабілізатори.
І в прорізі їх вставляємо. О, трошки треба підрізати. Побачили? Побачили. Так, от тут треба дорізати. Але ми можемо не ножицями, а звичайним ножем для роботи з папером. Перевіряємо. Проходить? Проходить. Тут іще треба додати. Коли ми зробимо дуже великий різ, буде виглядати трошки неакуратно. Пробуємо ще раз. Є? Але у нас не просто буде ракета, а вона буде слугувати ще як сховище для якогось нашого цікавого матеріалу. Тобто ми можемо тут сховати конфети і таке інше. Ракета готова. Обтічник готовий. Починаємо клеїти. Так. Де у нас трошечки відклеїлось, ми можемо використати папір, <clears throat> отак от зігнувши декілька разів, і зробивши з нього таку тверду, цупку паперову основу для шпаклювання. От, проводимо отаким чином, і у нас краєчок буде гарно приклеєний. Для того, щоб корпус ракети гарно підійшов до, приклеєний був до нашого обтічника, ми робимо отакі надрізи. Чим чаще ви їх зробите, тим краще обтічник буде приєднуватись до корпусу ракети. Але якщо у нас обтічник буде з'ємний, то це буде зовсім інша річ. Є, так? А ми з вами як? Хочемо, щоб він був з'ємний? Я хочу. Тому беремо якийсь кусочок картону і виготовляємо з нього вставочку. У нас тут є такий використаний картон, ми його все одно використаємо.
Ми робимо циліндр внутрі, всередині нашого корпусу. Розмічаємо, де він у нас закінчується. Ось так. Раз. І зараз підрівняємо. Оце у нас для склеювання. Значить, нам трошки більше треба взяти, щоб склеїти нормально. Одрізаємо і підрівнюємо. Перевіряємо. Ось. Виходить у нас дуже гарно. Є, є. Винімаємо. І склеюємо. Клей дракон, період адгезії у нього, затвердівання, чи як він схоплюється, 30-40 секунд. Тому зайвий шар ми прибираємо пальчиком. Те, що залишається від клею на пальцях, перетворюємо на окатиші і викидаємо. А циліндрик прижимаємо. У нас получився доволі гарний експонат. Але треба перевірити, щоб він війшов. Війшов? Дивіться. О, гарно війшов. Треба, щоб одна сторона була рівна. Так, та, яка буде входити всередину. А та, яка до ракети, ми її до обтічника, ми її підрівняли. Тепер нам треба вставити оцей конус, з'єднати конус з цим кольцем. Є кільце, бачите? Так, пробуємо. Ну, нам головне, щоб край був без всяких зазубрин. І вставляємо. Ось таким чином. Ми закінчили виготовлення нашого космічного апарата, який готовий до польоту. З'єднуємо.
От так. Ми закінчили виготовлення ракети. Для того, щоб у нас корпус був гарно з'єднаний з стабілізаторами, можна накладочки зробити або просто проклеїти в цьому місці. Що ми робимо? Тільки клей буде трошки довше сохнути. Можна використовувати клеєвий пістолет. Але клеєвий пістолет, він гарячий. І ми можемо обпектись. А клей дракон нам дає можливість трошки довше почекати. Ну, процес аналогічний. Все. Ми закінчили, підігнали. Де ще не проклеїли, передивляємось і проклеїмо стабілізатори. Все. Дякую за увагу.